Пропоную помандрувати стежиною у світ живої та неживої природи. Усю природу можна поділити на два світи. Світ живої природи – це квіти, тварини, діти, комахи, птахи. Світ неживої природи – це сонце, хмари, гори, море, сніг. Жива природа – це все, що дихає, живиться, росте, розмножується та розвивається на нашій планеті. Це людина, це гриби, це тварини, це віруси, бактерії, це водорослі. У кожного живого організму є власний життєвий цикл, що починається з народження і закінченням життя. Кожному живому організму потрібна їжа і повітря. Рослини і тварини мають можливість народжуватися і розвиватися. Наприклад, рослина може розвиватися з насіння, ось її цикл розвитку. Нежива природа – це сонце, каміння, гори, ріки, хмари. Представники неживої природи не здатні розвиватися, дихати, мислити та розмножуватись. Вони можуть знаходитись у трьох агрегатних станах – у твердому, у рідкому та газоподібному. Тверді об'єкти не змінюють своєї початкової форми, наприклад, гори, каміння, лід. Вони міцні та щільні. Зміна їх можлива лише під впливом зовнішніх факторів. Це сонце, вітер, вода, мороз. Наприклад, лід може танути, камені сточуватися через вітер і воду. Вони не можуть померти або народитися. Вони не можуть самостійно пересуватися. Все, що знаходиться навкруги, тісно пов'язано між собою. Всім живим організмам потрібно сонце, повітря, вода. Живі організми не можуть існувати без неживих і навпаки. Зелені рослини насичують атмосферу киснем, очищають її від вуглекислого газу. На сьогодні все. До побачення, діти!